Усім доброго дня! Ви на каналі Halyna з мультиварками. І сьогодні ми приготуємо з вами в мультиварці смачнющу буженину. Готуватимемо зі свинини. Я беру на буженину антрикот. Хто полюбляє більш соковите червоне м'ясо, беріть шматок антрикота ближче до ошийка. Кому до вподоби більш пісне м'ясо, беріть шматок антрикота ближче до биточної частини. В мене це якраз серединка між ошиєчною та биточною частинами антрикота. Цей шматок важить кіло триста. Обирайте так, щоб шматок м'яса якраз вліз за довжиною у чашу мультиварки. Для буженини м'ясо треба замаринувати, тож спершу приготуємо маринад. Беремо чотири зубки чавленого часнику, можна навіть цілу головку, якщо невеличка. Сюди додаємо дві столові ложки соєвого соусу. Далі додаємо три столові ложки сухої приправи десять або дванадцять овочів. Ще додаємо дві чайні ложки сухої приправи середньоземноморські трави, пів чайної ложки меленого мускатного горіху, одну столову ложку сухої меленої паприки та пів чайної ложки суміші перців або чорного меленого перцю. Все це ретельно перемішуємо. І тепер ретельно змащуємо м'ясо цією пастою з усіх боків. Просто втираємо пасту в усі щілини шматка м'яса. Ось такий у нас вийшов замаринований шматок. Тепер наліпимо на нього три лаврових листочка і загорнемо у харчову плівку. Обертаємо щільно в декілька шарів, щоб назовні не витік сік. Тепер кладемо м'ясо до холодильника на одну добу. Ось таким став наш шматок м'яса через добу. Запах просто чарівний. У чашу мультиварки наллємо одну столову ложку рослинної олії. Це для золотавої скоринки. Олією рівномірно змащуємо дно чаші. М'ясо вкладатимемо оцим тоненьким жирком донизу, тому з цього боку лаврове листячко приберемо. Кладемо м'ясо, трошки притискаємо його, щоб воно рівніше лягло. Зверху вкладаємо зняте лаврове листячко. У кого є, покладіть зверху стімера. Він трошки затримує пару, м'ясо буде соковитішим і швидше приготується. Закриваємо кришку, налаштовуємо програму випічка на одну годину і вмикаємо процес. Програма випічка закінчила свою роботу. Заздалегідь приготуємо фольгу. Вона має бути в два, а то й у три рази довша, ніж довжина шматка м'яса. Відкриваємо кришку. Як бачите, стімер сам трошки піднявся. Це свідчить про те, що м'ясо стягнулося, а це один з показників, що воно готове. Знімаємо стімера.
Дістаємо шматок за допомогою двох виделок і кладемо прямо на фольгу. Ось така в нього запеклася гарнюня скоринка. Гаряче м'ясо одразу загортаємо у фольгу, щоб назовні нічого не витекло. Так, у фользі йому треба дати повністю охолонути. Коли м'ясо у фользі повністю охолоне, треба покласти його до холодильника мінімум на дві години. Після цього охолоджену буженину легко буде нарізати та подати до столу. Ось така в нас з вами вийшла сьогодні домашня буженина у мультиварці. Хоч наше м'ясо і маринувалось цілу добу, але погодьтеся, взагалі-то рецепт зовсім простий. Напишіть мені у коментах, чи сподобався вам мій рецепт. Якщо сподобався, ставте вподобайки. Всім смачного, ходіть на мій канал і залишайтеся зі мною. На все добре!